Відчутний контраст на тлі торішнього саміту НАТО у Вільнюсі, де президент Зеленський критикував союзників, а вони гнівалися у відповідь. Результати саміту у Вашингтоні делегатів з України влаштовують.
We are happy. But I can say that we are satisfied for the, the results uh, of the languages of the documents.
Ми задоволені результатами Вашингтонського саміту, тому що мова документів дійсно сильна. Ми бачимо, що Альянс зробив реальні кроки вперед.
It's really strong. We can see that uh, the alliance uh, made the real uh, steps forward.
Вважаю, наступною зупинкою буде отримання Україною запрошення.
У підсумковій декларації саміту її шлях до НАТО назвали незворотним і похвалили за реформи, пообіцявши підтримувати в них Україну. Погодили і сорокамільярдний пакет допомоги від Альянсу на наступний рік.
Всі ці елементи є мостом до членства в НАТО і дуже сильним пакетом для України. Майбутнє України у НАТО. Я вітаю ваш прогрес у реформах, і доки ви продовжуєте цю важливу роботу, ми будемо підтримувати вас на вашому незворотному шляху до членства в Альянсі.
Росію в комюніке назвали найбільш значною загрозою безпеці Альянсу. Та президент Путін, вкотре повторювали союзники, не змусить їх відвернутися від України.
Він не може послабити нас, і Україна, а не Росія, переможе у цій війні. Сьогодні на полі бою Росія наполегливо працює, але не проривається. А Україна завдає їй величезних збитків і підриває стратегічні можливості Росії.
Безпековий радник президента США каже, що зараз на полі бою інакша картина порівняно з весною, коли Україні бракувало західної підтримки, а відтак і зброї. Потреба у ній зберігається, і на полях саміту звучало чимало оголошень про нові пакети. Одне з останніх у Білому домі. Україна отримає від США зброю на суму двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. У черговому пакеті допомоги від Сполучених Штатів, про який Байден оголосив, приймаючи у себе Зеленського, система «Петріот». На озброєння України вона стане відносно швидко. Військову техніку у межах цього пакету постачатимуть безпосередньо зі складів американської армії. Утім, розширити географію застосування своєї зброї у Вашингтоні не готові. Після натиску російських сил на Харківщині США дозволили бити по військових об'єктах у Росії, але не в глибинці, а тільки по прикордонню, запобігають ескалації.
Ukraine has its own weapon systems and strikes where it would like to.
Україна має власне озброєння, яким вона завдає ударів, де вважає за потрібне. Ми сказали, що на нашу далекобійну зброю поширюються деякі обмеження.
Uh, we have said that with our long-range weapons, there are some limitations.
Хочемо, щоб цю зброю використовували там, де вона найкраще підходить.
Uh, we want those weapons used in the places they are.
Українська делегація у Вашингтоні боролася за відсутність червоних ліній. Зеленський на двосторонніх зустрічах колегам пояснював, якщо обмеження дистанції скасувати, чимало життів буде врятовано.
Ми отримали дуже добрі повідомлення від лідера Великої Британії. І я сподіваюся, що ми отримаємо такі рішення. Знову ж таки, якщо ми справді хочемо мати Україну на карті, а не Путіна, який напав на половину планети, тоді так, нам треба зробити дуже конкретні та швидкі кроки.
Серед країн, що підтримували право України вражати цілі на території Росії, і ті, що очолюють так звану авіакоаліцію і передають Україні найбільше винищувачів еф шістнадцять. Чи поширюється дозвіл вражати ними цілі в Росії на всю її територію? Радіо Свобода запитало на полях саміту прем'єр-міністерку Данії.
You cannot put
Ви не можете поставити це питання і чекати на просту відповідь, бо все залежить від обставин. Це має бути відповідно до міжнародного права, але також можна досягти цілей за межами України. Так.
Президент США поки не бачить потреби у подальшому знятті обмежень на удари по території Росії. Сказав, немає сенсу у можливості вдарити по Кремлю. Не бачить і причин для розмови з Володимиром Путіним.
Він не так багато готовий зробити у плані пристосування до будь-яких змін у своїй поведінці, але немає жодного світового лідера, з яким я не готовий мати справу. Я не готовий говорити з Путіним, поки Путін не готовий змінити свою поведінку.
Війна в Україні домінувала на порядку денному саміту, та увагу союзників нині привертають і події в США, де може змінитися влада. У здатності Джо Байдена перемогти Дональда Трампа, якого вважають НАТО-скептиком, сумніваються навіть найближчі соратники чинного президента. Все через теледебати, що, як вважаються, стали для Байдена провальними. А на саміті він знову дав привід для розмов, кілька разів обмовившись. Віце-президентку Гарріс випадково назвав Трампом, а Володимира Зеленського – Путіним.
Пані та панове, президент Путін. Президент Путін, та ви його переможете, президенте Зеленський. Я такий зосереджений на перемозі над Путіним, що нам треба перейматися цим. Пане президент, я значно кращий. Ви набагато кращі.
Закриваючи саміт своєю прес-конференцією, Байден сказав журналістам, що він у хорошій формі. Ці ж відгуки про нього давали лідери, що зустрічалися з ним окремо. Чого очікувати від Трампа у разі його повернення до Білого дому, прогнозувати не береться ніхто. Із Вашингтона Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.